Владислав АТРОХОВ, сержант, менеджер третьої категорії відділення рекрутингу штабу 23-ї окремої механізованої бригади з нами на зв'язку. Пане Владиславе, доброго дня вам.
Вітаємо.
Добрий день.
Розкажіть трішечки про внутрішню кухню для того, щоб наша аудиторія зараз подивилася і, можливо, ця інформація буде корисною і зацікавить потенційних ваших колег. Як шукаєте потрібних спеціалістів? І ключове питання, а де ж знайти ту інформацію?
Наш відділ рекрутингу працює цілодобово, без вихідних. Опрацьовуємо людей, опрацьовуємо відгуки, які вони залишають на сайтах, такі як Робота.ua, Work.ua, LobbyX, OLX, Резерв Плюс та наші соціальні сторінки Instagram, Telegram, Facebook, TikTok. Там ми опрацьовуємо людей, які залишили відгук, з ними спілкуємось, обробляємо, потім передаємо їх до підрозділу, на них дають посаду і далі починаємо працювати. Ще ми працюємо з центрами рекрутингу української армії, нам дають кандидатів також, ми з ними спілкуємось, передаємо до підрозділу, вони їх опрацьовують і дають нам посаду. Також у нас є окремо хлопці, які з іноземцями працюють в Тернопілі. З іноземцями та молодими хлопцями з 18 років до 25, які хочуть підписати контракт. Також у нас є по місту Дніпро представники нашого відділу. Вони спілкуються з людьми, представляють нашу бригаду і дають інформацію за наші вакансії, що у нас є, і кажуть людям, що питаються донести людям, що рекрутинг дає 100% попасти саме на ту посаду, яку вони вибрали. А ТЦК – це люди, які вони тебе забрали та закинули туди, там, де ти будеш потрібен в певний час. У нас є відгуки, багато відгуків, іноземці, дівчата є. У нас йде набор. Ми окремо зараз набираємо водіїв, операторів БПЛА. Тому, якщо що, то дзвоніть, номерок на екрані.
Пане Владиславе, нагадаю нашим глядачам, що не так давно Україна святкувала День добровольця. Я до чого веду? Чи багато добровольців до вас звертаються? І далі трохи підемо. Чи є, наприклад, такі новобранці, які одразу хочуть стати офіцерами? Чи можете ви їм допомогти в цьому?
Ну, такі люди є. Є вже до нас дзвонять офіцери, є молоді хлопці, які бажають теж бути офіцерами. Ну, бувають такі, був такий приклад, коли людина пішла на навчання і вона вже відтуди може вже попасти, бути офіцером. Потім фахове навчання вона буде проходити вже у себе в підрозділі. Ну, було би бажання. Ну, з цим ми допоможемо, підтягнемо, розкажемо, покажемо.
Це дуже важливо і важливо пам'ятати, допоки триває війна, кожен має виконувати свою роботу на своєму місці. Головне – не бути байдужими. Пан Владислав перерахував можливості, куди звертатися, ким можна бути. Скористайтеся цією нагодою, долучайтеся. Пане Владиславе, вам ми також вдячні за те, що були з нами на зв'язку, за те, що поінформували.
Дякуємо.
І сподіваємося, що кількість охочих збільшиться і будуть звертатися до вас обов'язково. Владислав Атрохов, сержант, менеджер третьої категорії відділення рекрутингу штабу 23-ї окремої механізованої бригади.